Скажіть, будь ласка, здавалося б, уже і чемпіонат області, там така пауза, можна було зосередитись на одному фронті, вже Кубок Ліги позаду, тобто у вас лише матчі чемпіонату міста, сильний суперник, був час підготуватися, але чомусь такий рахунок, не дивлячись на те, що ви навіть забили на першій хвилині, все одно щось пішло не так.
Там десь, да. Угу. Ну, в принципі, що я можу сказати? Одна команда сильніша іншої. Резюме сьогоднішньої гри. Мене дійсно вразило те, що хлопці перестали грати в кінці, взагалі в другому таймі. Ну, я вважаю, що не можна опускатися нижче якогось певного рівня, якого ми вже на якомусь етапі досягли. Але, знову ж таки, треба працювати над психологічними моментами, над зібраністю. Знову, от ви бачите, проблеми з складом. Ви ж розумієте, що гру із Зорею Ворсклою перенесено було не просто так. Маса людей поїхала на відпочинок, це сім'я, це робота, люди на роботі інколи, дехто. Я не хочу звертати на те, що тільки кадрові моменти, але ви самі бачили, що навіть і форми сьогодні не вистачало спортивної, футбольної.
Так, один футболіст.
Да. Тому, що маємо, те маємо. Звісно, розмова з командою відбулася в роздягальні. Треба все одно тримати і тримати удар, і, як кажуть, і все-таки відповідати. Якщо ми виходимо на поле, треба битися на полі. Сьогодні від команди я цього не побачив. На жаль.
Так, я вас зрозумів. Ну, ви зазвичай демократично оцінюєте суддівство. Сьогодні було два пенальті. Ви були, можливо, навіть ближче, ніж я до епізодів.
Першого пенальті не було. Я завжди скажу, коли однозначно.
Однозначно.
Я перший, причому він такий, скажімо, і доволі вирішальний, все-таки рахунок став 2-1.
Ну, тобто це можна назвати переломним, так?
Да, справа в тому, що навіть, ви ж розумієте, це все на емоціях. Після гри ми розібрали цей момент, я запитав хлопців, як кажуть, як була рука, то була рука, як її не було, то її не було. Ну, такий момент. Так що, а по другому пенальті в мене питань немає.
А оцінки ви які поставили? Чи ще не поставили?
Ще не поставив, зараз піду поставлю, але я ж кажу, що в цілому,
Ну, які, якщо не секрет?
я думаю, що головному арбітру поставлю трійку, а боковим четвірку.
Добре, я зрозумів вас, дякую.